Мы, в свою очередь, лишь демонстрируем, продолжаем демонстрировать миролюбие, находимся по-прежнему в белых перчатках. И если помним фразу российского президента о том, что мы так и не начинали, к этой минуте ведь еще и не начали.
Привіт, друзі! Ви здивуєтеся, але виявляється, що Путін дозволив, буквально дав свій царський дозвіл на те, аби президент Джо Байден прилетів до Києва. Здивовані? Всі подробиці далі. Отже, що вже казати? Я впевнена, що десь у Кремлі трошки було навіть видно, як йшов дим, тому що президент вбивця Путін просто згорів. Побачивши зранку у Києві, в місті, яке він мав взяти 360 днів тому, тут встановити свою владу, окупувати нашу країну. От, власне, все це не вийшло, і сьогодні до нас приїхав президент наймогутнішої, найбагатшої країни світу, президент США Джо Байден. Із смішного, звісно, він не міг летіти, він міг тільки їхати. Їхати, скоріш за все, ще й нашою Укрзалізницею, але, тим не менше, він прибув до столиці країни, яка воює. Ну і, звісно, в Російській Федерації на московських болотах просто так знести це, сприйняти цей буквально плювок в обличчя всьому кремлівському царству, всьому російському суспільству просто не змогли. Як тільки з'явилася підтверджена інформація, ці перші світлини Джо Байден, президент Володимир Зеленський, Михайлівський собор, Софіївська площа, всі російські дописувачі почали писати: о, нарешті можна буде кинути одну ракету і одразу одним пострілом знищити двох зайців. Але у світі воно так не працює. І понад 6 годин президент США Джо Байден міг абсолютно спокійно перебувати тут, на території України і, зокрема, у Києві. При тому, що напередодні найсміливіші оптимісти говорили, припускали, що, ймовірно, він, коли поїде в Польщу, а саме на сьогодні в нього зазначений туди візит, він, ймовірно, можливо, міг би перейти кордон і опинитися, наприклад, у Львові. Ніхто навіть подумати не міг, що Джо Байден в своєму поважному віці, але наважиться доїхати аж до Києва. Але сенсація справдилась. Ну і, звісно, це все повністю підпалило російські болота. Що саме вони казали і чому, виявляється, Джо Байден це ще й не найбільше зло далі.
Несмотря на всю свою, так сказать, деменцию, он все-таки соображает. И кое-какие у него ограничители есть. У нее-то вообще никаких ограничителей нет.
Завтра их объявят.
Вот что ей скажет там Блинкен и Салливан, то она и сделает. У нее своего мнения абсолютно нет. Вот да, послушать ее речь.
А у Байдена есть.
А у Байдена есть, да, у Байдена все-таки есть. Я думаю, что гарантии ему были даны с нашей стороны, несомненно. Ну, единственное, что я думаю, что надо было ему лететь на вертолете, как он обычно это делает, и надо, чтобы наши самолеты его сопроводили до Киева.
Это было бы, конечно, вот,
Западный украинец, ПЗРК.
было бы более, так сказать, впечатляюще.
Я хочу на это.
Вот, это первое. Второе, я думаю, что нам нужно все-таки что-то делать.
Но просто следуя вашей логике, не вступать в конфликт, имея в виду, что тот, кто придет на смену, будет еще хуже, тогда вообще зачем начинали? Вдруг все будет хуже еще?
Ольга, ну, понимаете, я думаю, если уж начинать кого-то...
Или просто гражданин обещает уничтожить Российскую Федерацию.
Ольга, понимаете, если начинать нужно было вот с этого лохматого клоуна, потому что он вообще обещал там не просто там уничтожить, а разорвать в клочья.
Расчленить.
Байден не первый, кто посещает на поезде эту прекрасную столицу. Там все поперебивали, он уже последний приехал. Поэтому, я думаю, начинать нужно было. Если уж мы хотели бы это делать, начинать нужно было раньше. Теперь дальше, что я имею в виду. Нужно что-то делать, конечно.
Я лишь к тому, что таким образом можно простить взрыв Северного потока, следуя вашей логике.
Ольга, нет, это неправильное исследование моей логики. Вы, понимаете, все время в экстрим. Вот давайте начнем с максимума.
Я в экстрем.
Давайте угробим Байдена. Есть любители нанести ядерный удар по Вашингтону, стереть с лица земли Париж, Лондон. Я не сторонник такого.
Фотография года, мне кажется, прямо сейчас на ваших экранах. Оба рыдают и бесконечно счастливы видеть друг друга.
Но пусть они будут счастливы.
Что касается моего экстрима, я совершенно не про экстрим, я к тому, что спецоперация России на Украине продолжается уже год, далека от достижения целей, огромное количество погибших. Соединенные Штаты Америки и весь так называемый коллективный Запад ведет себя так, как если бы мы не были способны на какой-то ответный удар. Мы, в свою очередь, лишь демонстрируем, продолжаем демонстрировать миролюбие, находимся по-прежнему в белых перчатках.
Поэтому,
И если помним фразу российского президента о том, что мы так и не начинали, к этой минуте ведь еще и не начали.
Ольга,
Так, вони справді нічого ще не починали. Принаймні це вони казали і обов'язково ще скажуть. Отже, давайте все по порядку. Ну, по-перше, справді, це дійсно так. Як вже стало відомо, Білий дім справді попереджав Російську Федерацію про свій візит до Києва. Це означає, що ну, щось типу такого, не хочете початку Третьої світової, не хочете, щоб вас вразили високоточні, справді високоточні американські ракети, то просто попустіться і нічого не робіть. 6 годин, поки на території України буде знаходитись президент Джо Байден. Ну і, як бачимо, в принципі, росіяни цей сигнал считали максимально. По-друге, тепер, виявляється, не Джо Байден найбільше зло, якого має боятися Російська Федерація, а віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Харріс. Цікаво, чи це після її виступу абсолютно неймовірного на Мюнхенській конференції, де вона абсолютно відверто говорила про трибунал для президента вбивці Путіна, ну і, звісно, про засудження всіх причетних до цієї війни. Невже це так сильно їх підпалило?
Ну, а друге, це справді було пред'явлено суспільству історичне фото, там, де Володимир Зеленський і Джо Байден в столиці, яка воює, яка бореться і яка є нескореною. Ну а чим може похизуватися, наприклад, сама Скабєєва? Хіба що обіймами Рамзана Діндона Кадирова? Чи може і якою світлиною похизуватися, наприклад, президент-вбивця Володимир Путін? Давайте подумаємо, Лукашенко 15 разів за останній рік він з ним зустрічався. І на цьому абсолютно все. І це при тому, що сам Джо Байден багато разів казав, що за жодних обставин він не готовий говорити, зустрічатися, телефонувати Володимиру Путіну. Ну і єдине, про що він може і буде з ним говорити, це про завершення війни після того, як Путін виведе свої війська з території України. Але допоки бачимо, що цього не відбувалося. Ну і будьмо відверті, Росія ще й палає тому, що це не тільки підтримка України, можна багато говорити про військову підтримку, про фінансову, це ще й певною мірою для укріплення і американського, і європейського суспільства, щоб ніхто навіть не думав і не міг сумніватися в тому, хто ж переможе в цій війні. Звісно, всі мають об'єднатися довкола України. Ну і найбільш такий неймовірний жарт з московських боліт цього разу пролунав зі сторони військового злочинця Стрілкова Гіркіна. Ми його цитуємо, як ви знаєте, тільки в найкрутіші моменти. Отже, Гіркін припускає, що враховуючи те, що є у Байдена, те, що в нас по 17 гривень, в нього точно по 17 доларів, все це в Байдена точно є, він це сьогодні довів, перебуваючи на території України. Ну і от, власне, Гіркін-Стрілков припускає, що Байден міг навіть поїхати до Бахмуту, а чом би й ні. Ясно, що протокол безпеки б це ніколи не дозволив, але погодьтесь, як це неймовірно ще й підкреслює рівень стресостійкості, впевненості в собі, в своїй охороні, де був президент вбивця Володимир Путін. Та далі свого бункера ніде. Він навіть жодного разу не наважився перебувати на території фронту, там, власне, де його хлопчики помирають своїми пачками. Тобто, скільки б він не обіцяв, що він приїде, опиниться на Донбасі, жодного разу це не сталося. Тому припущення Гіркіна Стрілкова і смішне, і іронічне одночасно. Ну і варто нагадати про те, що Байден не тільки символічно в день вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні прибув до Києва напередодні роковин початку повномасштабного вторгнення. Байден ще й приїхав напередодні виступу самого президента-вбивці Володимира Путіна. Тому що, я нагадаю, саме на завтрашній день призначений його виступ чи звернення до федеральних зборів.
Інсайдери казали, що остаточної теми або загально прописаного тексту ще немає. Будуть дивитися, що там на фронті, будуть дивитися, яка кон'юнктура новин, і тільки тоді остаточно напишуть цей текст. Цікаво, як саме Байден повпливає на зміни. Але найголовніше – це той, хто перший кине сигнал, тому що, звісно, представники Кремля вже сказали, що Путін багато мав говорити про спеціальну воєнну операцію, підбивати якісь підсумки, розповідати про те, як вони всіх перемагають. Ну і, власне, тепер, після такого, після цього, після того, як Байден просто потоптався по його спині, харкнув в обличчя, цікаво, що він скаже. Ну і російська пропаганда, в принципі, нічого кращого не змогла придумати, як оце велике очікування, очікування виступу президента Путіна. Зворотній відлік вони запустили. Було б дуже цікаво, якби, знаєте, в нулі Путін помер. Це було б неймовірно, ще й в прямому ефірі, але тим не менше. Для нас очевидно, що найголовніші заяви пролунали вже сьогодні. Все, що буде після цього, особливо на московських болотах, це лише вий, який на нас не впливає. Ну і Джо Байден вже перебуває на території Польщі. Там красномовно поляки закликають Джо Байдена передати нам літаки F-16. Поки російська пропаганда, подивіться, ще й бере фото не сучасного такого старця, всього скукоженого, нікчемного Путіна, а ще й таку фотку 20-річної давнини. Отак вони, власне, його подають. Електорат Володимира Путіна здебільшого його саме таким і пам'ятає. От, власне, все, що стосується довкола дня сьогоднішнього, звісно, буде ще виступ Байдена, Зеленського, чи то у Польщі, чи то, можливо, Зеленський буде у Києві 24 лютого. Для нас це найголовніше. Ми підсумки не підбиваємо, нам немає за якими датами чи числами, які наздоганяти, ми просто планомірно звільняємо свою територію. І з великим задоволенням спостерігаємо за тим, як палає абсолютно вся Росія. Друзі, якщо сьогодні вам було і весело, і цікаво, не забудьте поставити цьому блогу обов'язково лайк для підтримки, для просування. Ну і, звісно ж, я всіх закликаю підписатися на YouTube канал Курбанова Live. Мене звати Олена Курбанова, і це, власне, найголовніше за сьогоднішній день.